Друзі, привіт! Зараз от той приємний момент, коли, ну, якщо то не повністю вже вся відповідальність і наслідки за свої дії наздоганяють поганців, а вже той момент, коли, ну, щонайменш, ми дуже наближені до цього от періоду, коли можна відкоркувати шампанське і сказати, що хтось поніс відповідальність за крадіжку, крадіжку на армії, крадіжку на фортифікаціях. І мова зараз буде про, так чи інакше, продовження, точніше, результати чи наслідки для наших корупціонерів від крадіжки на фортифікаціях, про які ми вам розповідали. У нас було багато відео, у нас останнє виходило розслідування щодо цього, і, відповідно, ми будемо говорити про фортифікації на Донеччині і, відповідно, Полтавську ОВА та і вже її екс-очільника, це Філіп Пронін, він зараз очільник фінансового моніторингу. У нас виходило розслідування, ми говорили про двісті мільйонів крадіжки на фортифікаціях. Ми розробили цей матеріал, передали НАБУ, і ось далі в цьому відео я вам буду говорити події, які відбулися буквально двадцять першого жовтня. Відбувалися вони зранку до вечора, і там не тільки про фортифікації, і не тільки навіть про того ж самого Проніна, чи його заступників, чи навіть якихось чиновників СОВА. Тож, приготуйтесь, зараз будуть позитивні новини, сподіваюсь, цей позитив буде продовжений, тому що сьогодні ми вам будемо говорити унікальну інформацію, які обшуки буквально на цьому тижні проводила НАБУ, і будемо ділитися певними інсайдами. До речі, якщо про вже результати наших розслідувань, то, напевно, можна анонсувати, що дуже-дуже найближчий час ми випустимо нове. Воно буде про Тімура Міндіча. І один його секрет, я б сказав би, дуже цікавий, особливо враховуючи останні події про те, що він віджимав у Коломойського відверто успішно і як воно працювало. Більше не буду давати ніяких нюансів, тож в найближчий час чекайте. Сподіваюся, анонімні телеграм-канали, які це анонсували ще на минулому тижні, будуть так само задоволені. Міндіча ми любимо в усіх аспектах, тож додамо до його подій ще одну в прямому сенсі грань. Але це вже в іншому відео. Тож, обшуки у Полтавського ОДА і не тільки. Сьогодні в нашому відео починаємо. Так, давайте коротко, що було в попередніх серіях, якщо ви раптом пропустили. В вересні цього року ми випустили наше розслідування. Воно називалося «Фортифікації на папері». І дієвими особами цього розслідування було так чи інакше три людини. Насправді більше, але ці найголовніше. Це Філіп Пронін, вже голова фінансового моніторингу, одногрупник чи однокласник Олексія Кулеби і, відповідно, до цього голова Полтавської ОВА, в який час і відбувалися ці магії з фортифікації. Його заступник Богдан Корольчук і зараз перший заступник фінансового моніторингу, різні чиновники маленького характеру, умовно, в Полтавській ОВА, Енкі Construction і так чи інакше віце-прем'єр з питань відбудови Олексій Кулеба, який за протекцію якого, відповідно, всі ці люди ось якраз і потрапили на свої посади. Ми випустили це відео, ми одночасно тоді показали розкрадання на двісті мільйонів гривень на фортифікаціях. Так само ми заздалегідь до цього за моїм підписом і не тільки Максима Хлопука і інших народних депутатів відправили всі ці матеріали в НАБУ. Далі НАБУ, відповідно, нам дало відповідь, що вони відкрили справу і все, матеріали всі забрали, які в тому числі колись ховалися в БЕБ, і на цьому історія призупинилася. Призупинилася вона <laughs> достатньо цікаво в моменті. Вона призупинилася на тому, що я, як народний депутат, якщо ви пам'ятаєте, викликав одразу і Проніна, і ще тоді колеги викликали вже чинного ВО Полтавської ОВА Верховної Раду, які прийшли відповідно на цей виклик, показували нам фотографії, далі навіть цей, не пам'ятаю, як звали цього міньйона від Проніна, навіть там якісь відео мені записував, і вони розповідали, що там все добре. Як це було, я просто хочу вам нагадати. Я вам зараз включу відео, воно достатньо коротке буде, про виступ того самого Проніна, який говорить, що все це брехня, і він відповідав за будівництво фортифікацій. Тому що я вам показую це відео, відчути момент цієї справедливості, яка настала на цьому тижні і про яку я далі буду розповідати. Але спочатку для повноти картини давайте подивимося відео.
На трибуну Верховної Ради України до слова для виступу до п'яти хвилин запрошується голова Державної служби фінансового моніторингу України Філіп Євгенович Пронін. Будь ласка. Після виступу виступи. Я можу повторити стенограму. Ні, ми, у нас не передбачені питання, Ярослав Іванович. Регламентом не передбачена форма е, приходу таких людей. Будь ласка, змінюйте регламент, тоді будемо працювати по оновленому регламенту. Ні, ні. Після виступу.
Чи, чи можу я починати? Да.
Шановні народні депутати, вчора вашим колегою було розповсюджено недостовірну інформацію, яка набула широкого розголосу в медіа. Я прийшов, щоб прокоментувати і пояснити ті недостовірні речі, які він зголосив у своєму відео. Першою тезою було те, що нібито через імітацію будівництва фортифікації ми втратили позиції і зараз ці позиції займає ворог. Це недостовірна інформація. Ці позиції втримують Збройні Сили України. Був закид, що будівництво відбувалося із завищенням цін. Це недостовірна інформація. Всі ціни відповідають проектно-кошторисній документації, що мала позитивний експертний звіт Д П «Укрдержбуд».
Тож, тепер, коли ви в контексті, хоч це була достатньо довга прелюдія, давайте тепер по факту. двадцять першого жовтня з самого ранку Національне антикорупційне бюро проводило обшуки одразу в багатьох місцях, але по одній тій ж самій справі, це якраз по історії з фортифікаціями в результаті нашої заяви і у цих матеріалів, які НАБУ забрала до себе. Тобто якраз про саме те, що ми говорили в своєму розслідуванні і потім передали в Національне антикорупційне бюро. Тож, в ході цих обшуків вони відбулись у того ж самого Корольчука, це ось людина посередині і заступник Проніна, у майже всіх причетних до цього чиновників Полтавської ОВА і у власника чи директора цієї Енкі Construction, на яку, відповідно, потім Олексій Кулеба ще виділив один мільярд гривень на дороги. Ого, я не можу, напевно, тут давати багато деталей, та й не буду це правильно, нехай це коментує НАБУ, але можу, скажімо так, поділитися певними інсайдами. А, на жаль, поки сам Пронін перебуває у закордонному відрядженні. Ми, звичайно, його чекаємо, хочемо, щоб він ще раз прийшов до Верховної Ради і показав ті самі фотографії. В цьому контексті, який ви почули, це буде цікаво. Але ось всі інші говорять, достатньо непогано зберігали всі документи, їх складували, і, відповідно, там можна знайти багато чого цікавого. І так чи інакше, незважаючи на те, що оці чиновники розуміли, що з ними йде НАБУ, але підготувалися вони до цього вкрай погано. Чи то не хотіли, чи то не змогли, але в будь-якому разі мої джерела підтверджують, що обшуки пройшли достатньо успішно. І там викрилось багато цікавих моментів, по-перше, по самій історії з фортифікаціями, по-друге, І деяких побочних речей, про які навіть ми не знали в своєму розслідуванні. По-третє, взагалі про те, як будувалася і чи побудована зараз система взаємодії центральних органів влади з місцевими, в тому числі в питаннях фінансів. Тож зараз, відповідно, у Національного антикорупційного бюро, за моєю інформацією, <laughs> є велике задоволення від проведеного понеділка і, відповідно, проведених обшуків. А так само говорить, що дуже сильно зараз все ж таки міркує про повернення чи не повернення закордонного відрядження, того ж самий Філіп Пронін, який, очевидно, розуміє, до чого воно йде, ну і вся ця команда. Тож, я не буду зараз в цьому довго відео розповідати, як погано красти на фортифікаціях. Ми в це, а, по-перше, все показували вам, по-друге, ну, мені здається, що це буде вже зайве. Я хочу просто сказати, що я пишаюсь нашою роботою, я вдячний нашим підписникам за те, що ви переглядали те відео, робили його умовно більш популярним, і <laughs> воно отримало ефект. Третє, я хочу нагадати те, що поки з боку влади, після всього цього розслідування і розголосу не було жодної реакції. Не з боку прем'єр-міністра, не з боку Офісу президента, не з боку навіть Олексія Кулеби, який наступний цілий день після публікації нашого розслідування провів, говорить, з тим самим Проніним. І ось зараз буде цікаво в п'ятницю, коли у нас буде година запитань до уряду, спитати його, а про що вони вели цю розмову, чи несе він політичну відповідальність за приведеного цього персонажа до влади, і е, чим думало Міністерство відновлення, коли одразу на цього підрядника, ще раз говорю, відправило один мільярд гривень. Але найголовніше, ми чекаємо новин, позитивних новин від Національного антикорупційного бюро разом з САПом, які, я сподіваюся, нам скоро дадуть відповідь, як побудована була корупція на армії. На армії, тому що ми говоримо про фортифікації, які, як я нагадаю, в нашому сюжеті ми це декілька разів підкреслили, вже ті фортифікації були навіть захоплені частково нашим ворогом, і, ну, якби це питання вже навіть не про корупцію, а про якусь безпеку. Тож, я радий, що і це наше розслідування, воно буде не єдиним, а отримало позитивний розвиток. І так само зараз насолоджуюсь тими відео і зверненнями, і виступами Проніна, і всіх інших, які розповідали, що там все добре. Ось коли колеги в залі говорять, що не треба викликати чиновників, я вважаю, що треба хоча б за фразу, що я особисто відповідав за будівництво цих фортифікацій. Зараз вона заграє зовсім іншими фарбами. І ми будемо вам, звичайно, про це повідомляти. Тож, на цьому все. Позитивні новини закінчились. Ще раз нагадую, що дуже скоро ми випустимо Нове розслідування. Воно буде про Тимура Міндіча, про ту сферу його життя, яка абсолютно поки залишалася поза увагою журналістів. Але дуже-дуже важливо, і повірте, вона настільки многогранна, що ці карати заграють зовсім, зовсім яскравими фарбами достатньо швидко. Тож чекайте е, анонімним телеграм-каналам приготуватися чергову історію, чому це фейк. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Якщо вам подобається наше відео, як ми ведемо блог, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Це дуже сильно нам допомагає його розвивати. До побачення.